Уяви континент, де вже зараз живуть майже кожен п'ятий житель планети. І до дві тисячі п'ятдесятого року більшість найбільших міст світу будуть не в Європі чи С Ш А, а саме в Азії та Африці. Каїр, Лагос, Найробі, Кіншаса. Ці назви нам доведеться запам'ятати. Африка гігантська. На звичайних картах вона здається не такою вже великою. Але насправді це п'ята частина всієї суші землі. Там зосереджена майже третина корисних копалин планети. Але в світовій економіці всього трошки більше двох відсотків В В П. Чому так? По-перше, географія і клімат. Африка витягнулася з півночі на південь, тому сусіди часто живуть у зовсім різному кліматі. Знання, культури, технології гірше передавалися між регіонами. Оця жовта смуга на карті – пустеля Сахара. Вона століттями відрізала Північну Африку від решти континенту і гальмувала обмін між людьми, товарами та технологіями. Плюс хвороби, та сама муха ЦЦ та малярія довго не давали нормально розвивати скотарство, транспорт і сільське господарство. По-друге, кордони і колонії. Європейці ділили Африку по лінійці, незважаючи на народи і мову. Залізниці будували не для африканців, а щоб вивозити руду, нафту, кобальт у свої порти. Сьогодні колонізаторів ніби немає, але схема схожа. Китай вкладає мільярди в дороги, порти, шахти, щоб брати сировину і продавати назад свої товари. На освіту і медицину грошей значно менше. У багатьох країнах люди масово не вміють читати і писати, а середня тривалість життя одна з найнижчих у світі. Тому Африка зараз на роздоріжжі. Або інвестиції підуть не тільки в копалини, а й у людей, в школи, лікарні, нормальні міста. Або ми отримаємо гігантські мегаполіси трущоби, бунти, війни і нові хвилі міграції. І дуже можливо, вже зовсім скоро саме африканські міста стануть новими центрами світу. Питання лише в тому, чи буде ця історія про розвиток, чи про велику кризу.